В сучасному цифровому світі це ж просто океан контенту, правда? І кожен бренд, ну буквально кожен, намагається докричатися, щоб його почули. Але як це зробити, коли навколо такий галас? Виявляється, є два, скажімо так, головні шляхи до успіху. І от сьогодні ми якраз і розберемося, в чому фішка кожного з них.
І от воно, ключове питання, яке, мабуть, не дає спати багатьом маркетологам. Бо ж можна мати просто геніальний продукт, але якщо його ніхто не бачить, то його ніби й немає. Тож давайте поглянемо, які інструменти існують, щоб, так би мовити, вийти з тіні на світло.
І от у цій боротьбі за увагу на сцену, чи то пак на ринг, виходять два справжні титани – SEO та SMM. І знаєте, багато хто вважає їх такими собі вічними суперниками. Мовляв, вони постійно б'ються за маркетинговий бюджет. Але чи це справді так? Давайте розбиратися.
І ось тут криється їхня головна фундаментальна відмінність. Уявіть собі, SEO – це як вправний рибалка. Він знає, де риба, і просто закидає вудку туди, де вже є попит, де хтось активно щось шукає. А от SMM – це скоріше шеф-кухар, який створює апетит. Він розповідає про неймовірно смачну страву людям, які, можливо, ще й не думали, що зголодніли. Тобто один працює з існуючим попитом, а інший його створює.
Ну що ж, почнімо з першого нашого чемпіона – SEO. Його можна уявити як такого собі терплячого, дуже методичного архітектора. Він не поспішає, а цеглинка за цеглинкою вибудовує міцний фундамент для присутності бренду в онлайні. Фундамент, який стоятиме роками.
По суті, головна мета SEO – це зробити так, щоб Google та інші пошуковики дивилися на ваш сайт і думали: «Ого, ось це справжній експерт». Тобто зробити сайт настільки корисним і зручним, щоб пошукові системи самі з власної ініціативи хотіли показувати його людям. Це, знаєте, класичний марафон, а не спринт, і головний приз тут – це довіра. Причому довіра як людей, так і алгоритмів.
І треба розуміти, що SEO – це далеко не просто напхати побільше ключових слів у текст. Ні, це набагато складніший процес, який стоїть, так би мовити, на трьох китах. Перший – технічна оптимізація. Це щоб сайт просто літав, був безпечним і зручним на телефоні. Другий – внутрішня оптимізація. Це якраз про якісний контент, який точно відповідає на запити людей. І третій – зовнішня. Це про те, щоб інші авторитетні сайти посилалися на вас, підтверджуючи вашу експертність.
І отут ми підходимо до класичного компромісу. Розумієте, SEO – це дуже схоже на те, щоб посадити дерево. Треба чекати, іноді місяцями, поливати, доглядати, перш ніж побачиш перші плоди. Це вимагає терпіння. Але коли дерево нарешті виростає, воно дає стабільний урожай роками. Так само і з SEO. Отримуємо стабільний потік безкоштовного трафіку і репутацію, яка працює на вас дуже довго.
Гаразд, з архітектором розібралися, а тепер на ринг виходить наш другий чемпіон – SMM. І це зовсім інший типаж. Це такий собі харизматичний, енергійний тусовщик, який вміє швидко зібрати навколо себе людей і створити класну атмосферу. Він будує спільноти і встановлює миттєвий емоційний зв'язок.
І от що важливо. На відміну від SEO, головна мета SMM – це не про перші місця в пошуку. Зовсім ні. Його ключове завдання – це будувати стосунки, створювати емоції, спілкуватися, жартувати і в кінцевому результаті перетворювати звичайних підписників на справжніх лояльних фанатів бренду.
І знову ж таки, не думайте, що це просто постити гарні картинки. За лаштунками SMM кипить робота. Це постійний невпинний процес. Спершу глибоко аналізуємо, хто ж наша аудиторія, потім створюємо контент-план на тижні, а то й місяці, розробляємо унікальний візуальний стиль і найголовніше – це щоденне живе спілкування зі спільнотою.
Тобто, якщо підсумувати, ключова фішка SMM – це швидкість та емоції. От саме так. Поки SEO повільно і методично заливає міцний фундамент, SMM, наче запальничка, запалює іскру і створює жваву дискусію навколо бренду. Прямо тут і зараз.
Ну, після всього цього порівняння в голові, мабуть, крутиться одне логічне питання. Так що ж обрати? На кого робити ставку – SEO чи SMM? Що врешті-решт ефективніше для бізнесу?
А відповідь дещо несподівана. Тому що саме питання поставлене неправильно. Справжня магія починається не тоді, коли вони протистоять один одному, а коли починають працювати разом.
Уявіть собі, SEO та SMM – це не конкуренти за бюджет, це скоріше ідеальні партнери по танцях. Кожен веде свою партію, але разом вони створюють щось набагато більше. Вони підсилюють один одного, створюючи таку синергію, яка кожному з них поодиниці і не снилася.
Давайте подивимось на простому прикладі, як це працює. Крок перший. SEO-команда готує круту, глибоку статтю в блог, яка ідеально відповідає на якийсь популярний пошуковий запит. Крок другий. SMM-команда бере цю готову статтю і починає активно поширювати її в соцмережах, запускає обговорення, провокує дискусію. І що в результаті? Соціальна активність дає сигнал пошуковикам. Гей, Google, подивись, цей контент реально цікавий людям. І це запускає такий собі ідеальний цикл, де всі у виграші.
Ось ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. SEO відповідає за те, щоб бренд, в принципі, можна було знайти в пошуку, а SMM робить так, щоб бренд хотіли знайти. Розумієте різницю? Це буквально дві сторони однієї медалі, які супроводжують клієнта на його шляху.
Ну і логічно, що якщо у них різні цілі, то й вимірювати їхній успіх треба по-різному. Не можна міряти рибалку і шеф-кухаря однією лінійкою, правда? Тож давайте подивимось, як правильно оцінювати ефективність цього потужного дуету.
Погляньте, наскільки відрізняються їхні показники. Для SEO важливі, скажімо так, холодні цифри, на яких позиціях сайт за ключовими словами, скільки людей прийшло з пошуку, скільки з них зробили покупку. А от для SMM важливіші теплі, людські реакції, скільки людей побачило пост, як активно лайкали і коментували, той самий engagement rate або ER, і, звісно, скільки перейшло на сайт. Тільки дивлячись на ці два набори метрик разом, можна побачити повну картину.
Тож, який висновок? А він простий. Не існує якоїсь однієї чарівної цифри, яка покаже все. Не варто її шукати. Найважливіше – це дивитися на картину цілісно. Розуміти, як видимість у пошуку і активність у соцмережах разом, як єдина команда, допомагають бізнесу досягати своїх головних цілей.
І наостанок, просто для роздумів, варто поставити собі питання, а яка наша цифрова стратегія сьогодні? Це такий собі вовк-одинак, де кожен інструмент працює сам по собі? Чи це все ж таки потужна, злагоджена зграя? Бо саме від відповіді на це питання і залежить, чи вдасться здобути справжню довгострокову перевагу в цьому цифровому світі.